Унікальний автомобіль на ринку України з дві тисячі шостого по дві тисячі десятий рік, така одна в продажі. Автомобіль оснащено бензиновим двигуном об'ємом чотири і вісім літра, задній привід, шкіряний салон, оригінального пробігу вісімдесят тисяч кілометрів, підігрів сидінь, все це працює, лінзована оптика, все є. Ось така B M W шістсот сорок є в наявності, Айка. Подивіться, в якому стані шкіряний салон, відкидний верх, м'який, не жорсткий. Ось так багато місця ззаду, автоматична коробка передач не механічна. Є в нас підігрів сідушечок, підкермові пелюстки, круїз-контроль, повний склопакет, автосвітло, датчики дощу, монітор мультимедіа, все присутнє, все присутнє. чотири тисячі шістсот доларів першого внеску за ось таку красу, яку можна приїхати і придбати у розтермінування строком до п'яти років. Мінімальний аванс чотири тисячі шістсот. І ось така B M W буде вашою. Приїжджайте за покупкою, їх на ринку просто немає. Ось така, тільки одна, тільки у нас. Місто Київ, Павла Усенка вісім. За додатковою інформацією звертайтеся за номером, який вказано в шапці профілю. І, до речі, автомобіль повністю в рідній фарбі. Він один єдиний з м'яким верхом в Україні у продажі.